Сьогодні віддаю серію п'яту BMW. Не до кінця я був задоволений саме із цих всіх сенсорів, які тут всюди, але до всього привикається. Але в загальному машина прикольна, тому що не відчутно взагалі швидкості. Тут подвійні вікна стоять спереді, і тому як їдеш навіть там 80-100 по місті, взагалі не відчутно швидкості. Це перший плюс. З надворі вона мені не дуже подобається по вигляду. І ще ось це пікання, я не знаю, його не можна фізично виключити. Завжди, коли ти перевищуєш швидкість, тобі просто цілий час пікає. Але в загальному цікава машина, але більше для підростка, так, не для сім'ї, тому що теж місця тут не досить багато. Мені здається, що тут всі ці кути, все це поврізовано, і в попередніх п'ятерках місця набагато більше. Тому ось мій коротенький відгук. Тут був мотор 2.0 дізель, є цей якийсь гібридний електричний мотор також. Відповідно, розхід дуже крутий, невеликий. Але чи я б розглядав її як для покупки для себе, думаю, що ні. Все-таки трошки замаленька машина фізично для мене, щоб сидіти так і щоб щось возити, і тим більше, якщо у вас сім'я. Так вона виглядає зверху, на дворі. Номер 5, як бачите. І найбільше, що мені не подобається в цій машині, це ручки. Що це таке? Ось задній ряд. В принципі, гарно всередині, але ось ці ручки це просто вбиває.